Україна – щедра земля під високим волошковим небом, густі ліси, гірські вершини, сині ріки та озера, калина край вікна, покинута в зажурі верба. І серед цієї краси, серед цього розмаїття народилося найкраще в житті. Ось ці діти України – це майбутнє. Ми – діти України, ми – спадкоємці історичних традицій, ми – славні нащадки давнього козацького роду, що проживали на квітучих землях Слобожанщини. Доброго дня! Вас вітає рій «Високі соколята» комунального закладу «Височанський ліцей номер 2 Височанської селищної ради Харківського району Харківської області. Наш девіз:
За синє небо.
За жовте колосся.
Боротися треба, щоб краще жилося.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі.
В нас гаряча вдача.
Виховання патріотів – ось наша задача.
Ми, патріоти, молоде покоління, плекаємо в серці і в душі сумління. Тому й захопилися ми грою, що зветься гордо «Соколом», джурою.
Складні часи настали в Україні. Війна, зруйновані міста та села, тисячі загиблих та поранених внаслідок збройної агресії РФ.
Та наші герої не здаються і продовжують захищати неньку Україну.
В наші дні, як ніколи, українці пройнялись духом єдності, усвідомленням себе як нації.
Ми – молодь перспективна, небайдужі та в акцію беремо участь дружно і в ліцеї, благодійний марафон, підтримуємо наших бійців і Україну всю разом.
Наш ліцей активно допомагає тим, хто став на захист нашої територіальної цілісності та незалежності, хто кожен день ризикує своїм життям заради спокою в Україні, заради нашої батьківщини.
Волонтерство сприяє вихованню юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та активної громадської позиції.
Акції «Напиши листа солдату», «Патріот», «Оберіг для воїнів ООС», квітковий флешмоб на підтримку ЗСУ, «Букет для воїна», участь в обласній акції «Дякуємо захисникам України», збір коштів для придбання ліків та теплого одягу. На уроках трудового навчання дівчата виготовляли обереги для воїнів ООС. Наші учні долучилися до виготовляння окопних свічок.
Ми щорічно беремо активну участь у районних та шкільних заходах до Дня Соборності України, вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, конкурсі «Я патріот».
Добрі справи рою «Високі соколята» привернули увагу широкого загалу до проблем допомоги воїнам, що захищають суверенітет України. Юне покоління українців навчається усвідомлювати відповідальність кожного за долю своєї держави, її майбутнє.
З одним із юних учнів, справжнім патріотом своєї країни, ми хочемо вас сьогодні познайомити. Він долучився до нашого патріотичного проєкту «Разом до перемоги» і відомий в нашій громаді та за її межами як маленький благодійник, чиє велике серце б'ється в ритмі України.
Максим Пінчуков, учень 6 А класу.
Добрый день, меня зовут Пинчуков Максим. Я делаю свечки для ЗСУ. Нарезаем вот такие полосочки. Вот такой фитилек. Слава Україні!
Героям слава!
Тішимося, що маємо таку свідому, патріотично налаштовану молодь з чіткою громадянською позицією. Віримо, що саме за такими щирими та цілеспрямованими українцями наше майбутнє.
Добрі справи, виконані нашим роєм у поєднанні із учнівською молоддю, батьками та вчителями, стали краплинкою в морі благодійності волонтерів України.
Слова вдячності бійців і дітей, що знаходяться у зоні військового конфлікту та отримували нашу допомогу, заохочують джур до ще більш активної діяльності, демонструють важливість щонайменшого внеску та участі кожного у вирішенні великої спільної справи, захисті нашої батьківщини, збереження її територіальної цілісності та здійснення найзаповітнішого бажання українців сьогодні – жити під мирним небом в єдиній Україні без війни.
Проводячи такі акції, флешмоби, ми зрозуміли, що в непрості для нашої держави часи наше єднання та спільна активна діяльність – запорука майбутньої перемоги, бо ми українці. Дякую за увагу!